Вітаємо! До вашої уваги настільна карткова гра «Доброго вечора, ми з України». Гра для 2-4 гравців від 14 років і старше. Ціль гри – зібрати якомога більше національних атрибутів, перебивши номінал картки противника. У комплекті ви бачите такі картки. Привілегія – це козир у цій грі, Кім в шкарпетках, Паляниця, заспокійливий Арестович, Привид Києва, Київські гопники, Русский воєнний корабль, Зеленський, підступна бабця, безстрашні цигани та смертоносні гуси. Підготовка до гри. Якщо грають 2-3 людини, роздавайте по 12 карток. Якщо беруть участь 4 гравця – по 10. Розкладіть отримані карти перед собою лицевою стороною. За 30 секунд необхідно запам'ятати, в якому порядку розташовані карти. Через 30 секунд гравці перевертають карти лицевою стороною на стіл. Якщо комусь трапилась карта привілегія, як мені, її відкладають в сторону та беруть ще одну карту. Хід гри. Гру починає наймолодший. Він перевертає зі своїх 12 карт будь-яку та кладе в центр столу. Інші гравці по черзі за годинниковою стрілкою вибирають одну зі своїх карт, відкривають її та кладуть в центр столу, намагаючись перебити попередню. Наприклад, так. Гравець, який виклав найсильнішу карту, забирає всі карти цього раунду і складає поруч з собою в окрему стопку. Ось дивіться, тут цифра 2, тут цифра 9. Кім перебив. Якщо декілька гравців виклали однакові картки не вищого за раунд номіналу, між ними проводиться поєдинок. Кожен учасник поєдинку викладає на вже покладені картки по одній своїй сорочкою догори. Після чого вони одночасно перевертають свої карти. Той, хто виклав найсильнішу, забирає все собі. Ну, ось так. Карта привілегія. Козир. Гравець може використати її, щоб обміняти вже покладену карту слабшого рангу на сильнішу, сказавши «заміна» після того, як всі гравці походили. Після заміни картка привілегія йде у відбій. Якщо карта, на яку замінив гравець, сильніша за вже викладені, він забирає їх собі. Якщо ні, забирає той, хто виклав найсильнішу карту.